11 лютого у Лозівській загальноосвітній школі №12 відбулося військово-спортивне свято на кубок імені Моторного. Учасників змагань привітали почесні гості: ветеран війни в Афганістані Ткаченко Геннадій Володимирович та директор Лозівської ДЮСШ "Олімпія" Нестеренко Сергій Миколайович. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів хвилиною мовчання. Спортивні змагання відбувалися між командами "Спартанець", "Козаки" та "Сокіл".
Нет, не надо.
В гості до школярів 12-ї школи завітали вихованці відділення художньої гімнастики ДЮСШ "Олімпія". У перервах між етапами змагань спортсменів вітали юні артисти. Змагання завершилися урочистою церемонією нагородження. У загальному підсумку найкращими стали учасники команди "Сокіл". У особистому заліку в окремих видах змагань кращими стали Антон Худолій, 8 клас, підтягування на перекладині, Данило Борков, 9 клас, присідання зі штангою, Іван Заводнов, 10 клас, спорядження магазину АК-104 учбовими патронами, Євген Рибалко, 11 клас, неповний розбір АК-104. В цілому змагання пройшли успішно. Всі учасники військово-спортивного свята показали свою швидкість, силу та спритність.